Привіт! У цьому відео ми розв'яжемо з тобою задачу. Отже, рибак, закинувши вудку, побачив, що поплавок на поверхні води за десять секунд здійснив двадцять коливань. Визнач швидкість поширення хвилі поверхнею води, якщо відстань між сусідніми гребнями дорівнює п'ятдесят сантиметрів. Перш за все, ми записуємо з тобою умову, як завжди. Отож, за десять секунд здійснюється двадцять коливань. Кількість коливань, як ти пам'ятаєш, ми позначаємо завжди літерою N великою. Далі, відстань між сусідніми гребенями хвиль п'ятдесят сантиметрів. Як позначити цю величину? Якщо ми пригадаємо з тобою, як виглядає хвиля, то ось ці гребні, ось ці гребні, відстань між ними, це і буде якраз у нас з тобою довжина хвилі лямбда. Тобто ми з тобою можемо записати, що лямбда дорівнює у нас нуль цілих п'ять десятих метрів. Визначити нам потрібно з тобою швидкість поширення хвилі В. Оскільки в задачі мова йде про довжину хвилі, давай почнемо розв'язання саме з розпису цієї величини, хоча вона відома. Отже, це є швидкість поширення хвилі помножена на період. З іншого боку, ми знаємо, що період – це є у нас час, за який відбувається певна кількість коливань. В даному разі час і кількість коливань у нас відомі, тож ми можемо з тобою одразу знайти, десять секунд ділимо на двадцять, у нас виходить з тобою нуль цілих п'ять десятих секунди, і швидкість тепер ми можемо знайти. Тобто, в принципі, задача виявилася нескладною. Найскладніше було те, щоб визначити, що ж таке оця відстань між гребнями. Тож запам'ятай, що між сусідніми гребнями хвиль відстань, яка дається, це є довжина хвилі. Отже, визначаємо швидкість. З цієї формули це буде лямбда поділена на період. Підставляємо значення і отримаємо один метр за секунду. Таким чином, ми визначили з тобою швидкість поширення хвилі поверхнею води. Якщо було корисно, ділися цим відео зі своїми друзями, став лайк, підписуйся, залишайся на цьому каналі.